Перша наймодніша тенденція помічена на цьогорічній іфі. От дивіться, ви сідаєте дивитися три D, вдягаєте окуляри, правильно? Знімайте. три D ohne Brille. три D скоро буде без окулярів.
Ну, можливо, з закликом активно викидати три дешні окуляри ми надто забігаємо наперед. Але якраз цьогорічна іфа стала бенефісом безокулярного три D. Багато серйозних виробників, і ел джі, і Philips, і Toshiba, і Sony, і Т Д Т П показали свої свіженькі витвори нового покоління. Частина такого добра уже до кінця року обіцяє з'явитися на полицях європейських магазинів. ел джі так взагалі уже почала активно продавати мобілку Optimus три D, і лише у них вдома в Кореї об'єми продажів доросли до сотень тисяч. Щоправда, у виборі пануючої технології спостерігається повний розброд і шатання. Аби примусити наш мозок бачити об'ємну картинку без окулярів, виробники зараз пробують кілька різноманітних принципів. Один із них – покрити телевізор спеціальною плівкою, читай додатковою лінзою. З-під неї виходить подвійне зображення, навіть багато подвійних зображень, окремо для лівого та правого ока. Оскільки наші очі дивляться на екран під різними кутами, кожне з них отримує виключно свою порцію. Кут огляду при такій порівняно простій технології не надто уже і кут. Більш-менш путнє три D ви бачите, лише сівши рівно напроти екрану. Для більш чіткої подачі візуального об'єму встановлюється цілий комплекс ступінчатих лінз, які розсіюють багато однакових парних картинок, тим самим глядач своїми двома очима може бачити тривимірність під різними кутами. А взагалі топове, набагато, зазначимо, технічно складніше рішення залучити у всю цю конструкцію вбудовану камеру. От вона якраз слідкує за положенням очей глядача, за напрямом його погляду, миттєво подаючи правильні дуальні картинки в кожне око окремо. Усі ці новаторства нарешті дозволили дивитися три D не з єдиноможливого непорушного ракурсу і потроху реалізовувати безокулярні об'ємні проекти не лише в телевізорах. Toshiba видала на гора ноутбук, накачавши його кількома об'ємними іграми. ел джі вже випускає і добре знайомий нам із вами телефон і монітор. Разом з тим, три де-виробники, які ще не так давно самі скептично дивились на безокулярні перспективи, вирішили максимально скоро покорити іще одну три де-вершину. Раз уже можна подавати зображення під різними кутами, то чому би не спробувати під різними кутами подавати різне зображення? Це дозволить, от, наприклад, проходячи повз телевізор, розглядати на екрані якийсь об'єкт з різних боків. Оце реально буде круто. Питання тепер тільки, як і зі скількох камер цей об'єкт доведеться знімати.